Палац культури «Коксохіміків», вулиця Вадима Гурова, Металургійний район. Величезна будівля на земельній ділянці площею близько 3000 квадратних метрів в самісінькому центрі міста. Будівля вже багато років в аварійному стані. Колишній палац культури набув такого вигляду не через ворожі ракети, а через бездіяльність місцевої влади. Зараз палац культури перебуває у державній власності, тобто місто має повноваження привести його до ладу, але не має бажання. Палац культури пережив декілька пожеж. Тут неодноразово падала стеля. Від чергового обвалу перекриття в 2019 році в покинутій будівлі постраждала людина. Палац культури став незмінним прихистком для наркозалежних людей та безхатьків. Сюди часто навідуються правоохоронці через численні скарги місцевих мешканців. Будівлю розмірами з великий триповерховий будинок неодноразово виставляли на аукціон, але віз і нині там. Місцеві побоюються неминучого падіння будівлі, адже поруч знаходяться житлові будинки, дитячі майданчики та проїжджа частина. Колись культурний центр коксохіміків набув досить некультурного значення за часів незмінних, сильних господарників.